Місце Москва, метраж 172 кв. Кімнати 5 санузли 3, висота стель 3,2 м. Дизайнер Десіт, коротенько. Замовники купили дві квартири і об'єднали їх в один великий простір. 172 квадратних метра розділили на громадську зону кухні, вітальні, кабінет і приватну спальню з власною вбиральнею і санвузлом. У плануванні врахували і можливі зміни в складі сім'ї. Подробиця. Замовники багато працюють, часто подорожують і люблять приймати гостей. Команду дизайнерів зі студії ЕДСІД вони попросили створити не інтер'єр з характером, а стримане, нейтральне і відкритий простір міської квартири без яскраво виражених деталей і акцентів. Роботу над проектом почали зі створення планування. Потрібно було об'єднати дві квартири в одну. Перш за все ми хотіли позбутися зайвих коридорів, створити відчуття простору і виділити для систем зберігання і господарських потреб окремі приміщення. Наприклад, для вбиральні ми обладнали цілу кімнату, розповідає дизайнер студії Аліна Сібатова. З передпокою проглядається простора кухня-вітальня, під яку виділили 60 квадратних метрів. За скляною перегородкою розмістили кабінет з виходом на лоджію, спальню замовників виділили в окремий блок з власною вбиральнею і ванною кімнатою, а гостьову кімнату спроектували з урахуванням того, що в майбутньому вона перетвориться в дитячу. Завдяки високим вікнам в підлогу вітальня вийшла досить світлою, незважаючи на велику кількість темних кольорів в обробці. У житлових зонах на підлогу планують покласти інженерну дошку, а для передпокою і мокрих зон вибрали керамограніт під камінь, стіни будуть пофарбовані і оброблені декоративною штукатуркою. У ванній кімнаті при майстер спальні планується душова в будівельному виконанні, щоб оздоблення стін і підлогове покриття плавно переходили один в одного. Дизайнери вибрали керамограніт Естіма під натуральний камінь, колекцію Visions 2 для стін і Traffic 2 для підлоги, плюс частина стін буде пофарбована вологостійкою фарбою. Зі зберіганням тут проблем не буде. Праворуч від входу спроектували гардеробну для верхнього одягу і сезонних речей. Гостьовий санвузол навпроти зберігає секрет. Пройшовши через нього, можна потрапити в пральню з сушильною машиною і відкидний прасувальною дошкою. Сучасна кухня від італійської фабрики ідеально вписалася в інтер'єр, вона включає в себе шафи з суцільними і прозорими скляними фасадами. Обідню зону зі столом на 6 осіб підкреслює об'ємна люстра з бронзи з патиною паризького дизайнера Ерве ван дер Стратена. Замовники хотіли створити багатофункціональне приміщення, що підходить як для тихих вечер, так і для коктейльних вечірок. Тому частину острова ми відвели під барну зону з дерев'яною стільницею. До неї вибрали легкі стільці від Італія, що перегукуються по дизайну з настінним світильником, розповідають автори проекту. У зоні відпочинку поставили два великих дивана з м'якими подушками і крісло винного кольору. До речі, панель, на якій висить телевізор, буде оброблена керамогранітом і вбудована в скляну перегородку, що відокремлює кабінет. Відмовившись від глухих стін, дизайнери помістили кабінет в скляний куб, робочий стіл з масиву доповнили настільною лампою з латуні. Акцентом стало складне бра від Порта Романа. Майстер спальня вийшла найтеплішим і затишним приміщенням. Замовники дуже хотіли ліжко з м'яким узголів'ям і м'яке покриття на підлогу. У підсумку ми вибрали ліжко без узголів'я, але розробили м'які стінові панелі, розбиті латунними вставками, і додали трохи кольору. За нього відповідає крісло складного зеленого відтінку. Діляться автори проекту. Планування бренди, представлені в проекті: передпокій, підлогове покриття, керамограніт, арістореа, меблі, пуф полтрона фраю, освітлення бра, артеріорс номегостиная, меблі, крісло винного кольору і столик перед ним, артеріорс гоме дивани, флексформ, тумби і столики у диванів, бакстер, кавовий столик в центрі, шаки десіт, техніка, колонки, Боверс Вілкінс кухня, меблі, гарнітур, доца, обідній стіл і стільці, поліформ, барні стільці, Італія, освітлення, люстра, дизайн Герв Вандерстратен, Рафлос кабінет, меблі, робочий стіл, новомобіл, робоче крісло Мінотті, освітлення, настільна лампа, Рюбліхтінг, бра, Порта Романа, торшер, ательєр Ареті, лоджія при кабінеті, меблі, столик, стільці, світильник, все, любі стелаж, шаки десі, майстер спальня меблі, крісло Молтені, освітлення бра і настільні лампи, артеріорс гоме торшер, шаки десіт, бра, артеріорс номе гардеробная, меблі, гардеробна система і комод поліформ, освітлення, люстра, немоліктін, майстер ванна, оздоблення, керамограніт вісіон, вздват естіма, підлогове покриття, керамограніт трафіц, вдват естіма, меблі, пувкошик, агапе сантехніка, унітаз, агапе, гостьова дитяча меблі, диван, крісло, пуф, все меридіані, журнальні столики, юбі стелаж, шакедесів, декор. Постери, Рестораціон Гардвара килим, стапіс дизайн Людовіца Роберто Паломба, лоджія при гостьовій спальні. Декор, картина Бен Шагнеро Валері, гостьовий санвузол, санфаєнс ванна, вівалюсо унітаз, агапе, полотенцесушитель, тюбес радіаторі, освітлення бра на дзеркалі, агапе десіт, змішувач цераміцеціелом, меблі, табурет вітропостирочна, оздоблення, керамограніт, арчскін, підлогове покриття, керамограніт, арістора, санфаєнс, унітаз, ціело. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.